В Одесі завершився перший фестиваль малої авіації. Приурочений він одразу до кількох дат: Дня української авіації та сторіччя Одеського авіазаводу. На святкування злетілися авіатори на своїх невеликих літаках з усієї України. Звичайно, свято не міг проігнорувати Олександр Загородній.
Одеський гідропорт цими днями схожий на завантажений європейський хаб у годину пік. Щохвилини приземляється один літак, інший злітає, у повітрі кружляє ще кілька машин. Єдина різниця – літаки невеликі. На подив організаторів, перший фестиваль малої авіації не просто відбувся, він виявився доволі масовим. Організатор прямо з повітря на парашуті робить підрахунок гостей.
Люди прилетели, было более 40 бортов со всей Украины. Полностью география, вся Украина. Меня радует, что одесское небо приняло всех.
Серед почесних гостей Леонід Крігер, військовий вертолітник, людина, яка пройшла і Афганістан, і Чорнобиль. Він проходжується біля своєї ластівоньки. Вона доправила його на зліт із Житомира.
Долетели мы за час 50. Нам понравился полет. Эта машинка берет 17 литров на час полета. В среднем она преодолевает за час полета 180-190 километров.
Літак Володимира Стропка літає трохи повільніше, але він зробив його сам. Чоловік накупив дерев'яних брусків, висушив, склеїв, примайстрував двигунець і от з Миколаєва до Одеси прилетів самотужки. Ні тобі поганих доріг, міліції чи заторів. У чоловіка не те, що інженерної, у нього навіть вищої освіти немає.
Самоучка. Тобто мене цікавила аеродинаміка, я доставав підручники по аеродинаміці і штудірував їх.
Окраса цьогорічного фестивалю «Фарман-4» – репліка відомого літака, який випускали на Одеському авіазаводі 100 років тому. Костянтин Оборін вмощується за штурвалом цього повітряного змія.
3 года жизни стоит того, чтобы поднять этот самолет в небо. Мы постараемся.
Кілька пробіжок і щоразу легку конструкцію затягує праворуч. На жаль, вітер у 8-9 метрів за секунду забагато для трохи незграбного фармана, у якого немає навіть гальм. Випробовування відкладають до тихої погоди. Натомість інший ретро-літак, репліка славетного розвідника часів Першої світової Анатра Анасаль, легко здіймається в повітря. Так само легко піднімає на кілька тисяч метрів парашутистів старенький трудяга Ан-3. Організатори тепер планують проводити фестиваль в Одесі щороку. На радість усіх, хто небом тільки марить. Олександр Загородний, Андрій Поставець, ТСН 1+1 з Одеси.